Румунські історичні пам'ятки занепадають, але достатньо докласти зусиль, і вони збагатять місцевих мешканців, бо можуть стати новим пунктом призначення для тисяч туристів з різних країн світу. У цьому переконують археологи, історики і навіть англійський принц Чарльз.
Коштовним каменем румунської корони назвав це село на Трансильванських пагорбах британський принц Чарльз під час нещодавнього візиту. Місцеві ж мешканці називають рідне селище просто Арчита. Заснували його сакси ще на початку 13 століття. Житлові та підсобні будівлі, кам'яні огорожі, церква, яка у разі потреби могла перетворитися на фортецю і відбити будь-який напад – усе це зараз у занепаді. Витрати на реставрацію та догляд за місцевими історичними пам'ятками румунським бюджетом не передбачені.
Тут усе розвалюється, будинки, комори. Лише центр селища виглядає трохи краще. Усі ці споруди свого часу націоналізували і за безцінь віддали людям, які про них зовсім не дбали. Аж дивитися шкода.
Зараз у селищі мешкає близько сотні людей. Живуть незаможньо, роботодавців в регіоні обмаль. Тож часом, щоби заробити, доводиться розвалювати стіни і розбирати покрівлі покинутих історичних будівель. Цеглу і черепицю продають перекупникам. Та є і альтернативний спосіб збагачення. У цьому запевняють співробітники організації захисту традиційної архітектури, що діє під патронатом принца Уельського.
Це селище віддалене від мегаполісів і промислових підприємств, але місцеві історичні пам'ятки можуть допомогти тутешнім мешканцям знайти роботу, прогодувати родину і побудувати гідне життя. Достатньо як слід розвинути туристичну інфраструктуру, і ці місця приваблюватимуть людей з усього світу.
Люди мусять усвідомити, вони живуть біля одного з справжніх чудес світу. Я побував у багатьох країнах і на різних континентах, і можу засвідчити, усе, що побачив тут, просто унікальне. Треба створити умови, за яких селяни почнуть самотужки доглядати за цими спорудами, адже у них величезний невикористаний потенціал.
Ідею про необхідність збереження історичної спадщини Румунії поділяє і сам спадкоємець британського престолу. Він придбав кілька палаців та садиб в Трансильванії, нерідко туди навідується і навіть вклав кошти свого фонду в озеленення румунських гір і популяризацію та збереження місцевих історичних пам'яток.